Гаслом нашого проекту «Імпульс» є слоган «Адвокатуємо молодіжну політику в громадах». І сьогодні ми знаходимося на триденному спеціалізованому тренінгу програми «Молодіжний працівник», який стосується саме теми адвокації в громадах. В нашому проєкті представлені 10 громад Рівненської області, які також працюють за програмою «Говерла». І важливо, аби молодіжні працівники в цих громадах мали навички адвокації, спілкування із органами місцевого самоврядування. І це дасть можливості розширити можливості молоді, врахувати її потреби і згідно цих потреб надалі впроваджувати на своєму рівні певні зміни, які будуть мати сталий характер, які будуть проводитися в демократичний спосіб, які будуть означати певні позитивні зміни загалом для молоді в громадах.
Ну, взагалі, тренінг, я скажу, чудовий. Чому чудовий? Тому що в реаліях сьогодення, коли вже певний час люди мало комунікують в зв'язку з коронавірусом, військовим станом, отакі очні навчання, вони є дуже продуктивними і дуже багато користі приносять саме для тих учасників, які безпосередньо беруть участь у таких заходах. Що стосовно адвокації молодіжної роботи взагалі в громаді, то це дуже потрібно, адже про молодіжну роботу мало говорять, про молодіжну роботу мало знають, про молодіжну роботу мало доносять взагалі до опонентів, респондентів і так далі. Тому такі тренінги надзвичайно важливі і я думаю, що за результатами уже другого спеціалізованого тренінгу можна буде спостерігати певні позитивні результати по громадах, учасниками яких є сьогодні люди.